А що ж їсти? Що вже нічого не можна їсти? Іра, ти все забороняєш. По-перше, я нічого не забороняю. По-друге, можна їсти безліч продуктів, наприклад, риба. Тож риба дорога. Нічого подібного. Давайте подивимось з вами. Карась чищений, е, дванадцять гривень за сто грам, сто двадцять гривень. Толстолобик двісті сорок гривень. А, можна ляща придбати, <laughs> можна ляща і отримати, а можна ляща придбати. Ось дивіться, в сільпо зараз дев'ять дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Будь ласка, можна використовувати. Не обов'язково купувати дорогезні креветки. Ви можете придбати просто нашу рибку. А можна, до речі, і придбати і щупальця кальмара. Але би я би краще вже обрала жирну рибу. Пішли далі, подивимось, що є. Ось цю рибу я би проходила повз, тому що або дуже-дуже мало їла, тому що вона копчена. Копченій рибі на печіночку і на наші процеси детоксикації не ок. Тут достатня кількість токсинів і небезпечних речовин саме в, під час копчення утворюється. Але що стосується ось такої соленої рибки, скумбрія, от покажи, будь ласка, скумбрія – це лідер по вмісту омега три. Це сама дика із всіх самих диких риб, взагалі просто з холодних морів, беріть, їжте, не бійтеся. Оселедець слабосолений теж без проблем можна вживати. А, а матіас, матіас, омега три – це просто молодесенький, не, жодного, це цнотливий, цнотливий оселедець із норвезьких морів. Тому правильно обирайте продукти харчування і зовсім тут ціни невисокі. Хватить стогнати і їсти весь непотріб. Добре, можна обирати і дешеві продукти.